Одним із найрозповсюдженіших видів гендерно зумовленого насильства є домашнє насильство. Відповідно до закону України про запобігання та протидію домашньому насильству, це діяння, дії або бездіяльність фізичного, сексуального, психологічного або економічного насильства, що вчиняється в сім'ї чи в межах місця проживання, або між родичами, або між колишнім чи теперішнім подружжям, або між іншими особами, які спільно проживають або проживали однією сім'єю, але не перебувають, не перебували у родинних відносинах чи у шлюбі між собою, незалежно від того, чи проживає, проживала особа, яка вчинила домашнє насильство, у тому самому місці, що й постраждала особа, а також погрози вчинення таких діянь. Які ж форми домашнього насильства? Формами домашнього насильства є фізичне, економічне, психологічне, сексуальне насильство. Давайте розглянемо детальніше, які ж ознаки та прояви свідчать про ту чи іншу з цих форм. Так, те, на що у нашому суспільстві зазвичай не зважають – ляпаси, стусани, штовхання, щипання, шмагання, кусання – є проявами фізичного насильства. А крім цього, до нього відносять незаконне позбавлення волі, нанесення побоїв, мордування, заподіяння тілесних ушкоджень різного ступеня тяжкості, залишення в небезпеці, ненадання допомоги особі, яка перебуває в небезпечному для життя стані, заподіяння смерті, вчинення інших правопорушень насильницького характеру. Ознаки фізичного насильства можна побачити, а ось такої форми, як економічне насильство, як правило, важко доводити. До проявів такої форми належать умисне позбавлення житла, їжі, одягу, іншого майна, коштів чи документів, або можливості користуватися ними, залишення без догляду чи піклування, перешкоджання в отриманні необхідних послуг з лікування чи реабілітації, заборону працювати, примушування до праці, заборону навчатися, інші правопорушення економічного характеру. Так само важко доводити ознаки і наслідки психологічного насильства.
Словесні образи, погрози, зокрема щодо третіх осіб, приниження, переслідування, залякування, інші діяння, спрямовані на обмеження волевиявлення особи, контроль у репродуктивній сфері вже є проявами цієї форми насильства. Причому такі дії або бездіяльність повинні викликати у постраждалої особи побоювання за свою безпеку чи безпеку третіх осіб, спричинити емоційну невпевненість, нездатність захистити себе або завдати шкоди психічному здоров'ю особи. Формою домашнього насильства є і сексуальне насильство, що включає будь-які діяння сексуального характеру, вчинені щодо повнолітньої особи без її згоди, дитини незалежно від її згоди, присутності дитини, примушування до акту сексуального характеру з третьою особою, інші правопорушення проти статевої свободи чи статевої недоторканності особи, у тому числі вчинені стосовно дитини або в її присутності. Тут окремо хочу наголосити на тому, що законодавець чітко встановив норму. Якщо дитина є свідком насильства, вона є також постраждалою від нього. А звідси комплекс допомоги розповсюджується на дитину свідка, як на постраждалу особу. Дуже важливим для розуміння природи насильства, його повторюваності та перепон щодо його припинення з боку постраждалої є поняття коло насильства або цикл насильства. До вашої уваги відеоролик, який ви переглянете, скориставшись ку ар кодом, який ви бачите на екрані. Він називається «Я отримала сьогодні квіти». Подивіться його обов'язково, тому що далі ми саме про нього поговоримо. Поставте собі запитання, як розвивалися насильницькі дії. Ви побачили, що спочатку посварилися, потім кривдник вдарив, потім побив, потім сильно побив і зрештою вбив. Причому кожного разу після інциденту постраждалій вручався букет квітів, а вона його приймала і пробачала. Як видно, насильницькі інциденти розвивалися по колу, причому їх інтенсивність наростала. Прояви ставали грубішими, масивнішими, а проміжок між інцидентами зменшувався. Також, переконаний, для вас очевидним є із цього ролика, що насильство має циклічний характер. Отже, згідно з дослідженнями Леонор Уолкер, умовно можна говорити про чотири фази циклу або кола насильства.
Перша – наростання напруги, коли дратування у кривдника нарощується, постраждала намагається задобрити кривдника, відчуває страх і потребу віддалити наступний випадок насильства. Друга – скоєння насильства, власне інцидент. Третє – спустошення, віддалення одне від одного, заперечення кривдником факту насильства як такого. Четверте – заспокоєння або медовий місяць. Кривдник просить вибачення, дарує квіти, як у ролику, а в житті це можуть бути й коштовності та й інші цінні подарунки. Тому буває так – в синцях, але і в діамантах. Кривдник обіцяє, що більше такого не станеться. Інцидент забутий, на деякий час все налагоджується. Тепер ви розумієте, чому так важко розірвати це коло, чому так важко припинити насильство. Також для усвідомлення природи насильства цікавим є розуміння його причин, факторів та наслідків. Основними причинами гендерно зумовленого насильства є гендерні стереотипи, культурні, традиційні уявлення, нерівномірний розподіл влади, гендерна нерівність. Факторами, які це підсилюють, є надзвичайні ситуації та їх наслідки, алкоголь, травми дитинства, бідність та інші економічні проблеми. До психологічних наслідків гендерно зумовленого насильства для постраждалої особи слід віднести почуття провини, почуття сорому, замкненість, страх спілкування, низька самооцінка, зневіра у собі, депресія, відчай, небажання жити. До фізичних наслідків – ушкодження частин тіла та внутрішніх органів різного ступеня тяжкості, переломи кісток, каліцтва та смерть, інфекційні хвороби, хвороби, які передаються статевим шляхом, та або травми геніталій у випадках сексуального насильства. Економічні наслідки для суспільства такі: фінансові втрати роботодавців через непрацездатність постраждалих, додаткові витрати роботодавців на наслідки насильства, економічні втрати самих постраждалих, соціальні наслідки для особи – відторгнення з боку сім'ї, розпад сім'ї, соціальне відторгнення, ізоляція, соціальна стигма. Для суспільства – так званий феномен соціальної естафети. Діти, постраждалі від насильства, більш схильні відтворювати таку ж модель поведінки у власних сім'ях.